Листик, листик, листопад, кто же в этом виноват? Может, ветер озорной поиграть решил с листвой? Лучик солнца отразился в чистом отблеске воды. Ветер синий закружился над просторами земли. Золотистым листопадом, рассыпаясь в высоте, опустился на ладошку листик желтенький ко мне. Листик, листик, листопад, кто же в этом виноват? Может, ветер озорной поиграть решил с листвой. Листик, листик, листопад, листья желтые летят, кружат танцы надо мной, увлекая за собой. Листик, листопад, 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 листик, листопад.
Добрий день, дорослі й діти! Час приємно відпочити. Вже за лічені хвилини прийде казка на гостини. Не за моря голубого, не за пагорбка крутого. З України казка родом, нашим складена народом. Оце наш дід Омелько, а це його сімейка. Баба та онука Марина. Є ще кіт у хаті з хвостиком пухнатим.
Мяу, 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 мяу.
Маленька мишка у норі і тузик у дворі. А якщо про все казати, є маленькі козенята. Оля, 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 йди сюди. Ну і, звичайно, осінні листочки. І ріпка, з якої почалася ця вся історія. Обробляли, різні овочі на тій землі саджали. Поле добре доглядали, посадив і дід на своєму городі ріпку.
Я нікому не скажу, що тут ріпку посажу. Сам я буду доглядати і полоти, поливати. Сонечко буде, а моя
Хмаринка дощова не забарилась, над дідовою грядкою з'явилась, і застрибали прозорі краплинки навкруг дощової важкої хмаринки.
Дощі накрапали, і чому так сумно стало всім? Я веселу пісню заспіваю, може, перестане плакати. Я свої долоньки протягну до неба, погортаю хмарки голубі. Сонечко засяє, а дощу не треба, чуєш мене, дощику, я кажу тобі. Казочки дощем ростуть Дощиком не можна вам гуляти, ось я собою малюки. Я свої долоньки простягну до неба, побудай хмарки голубі. Сонечко засяє, а дощу не треба, чуєш мене, дощику, я кажу тобі. Дощик накрапає, і чомусь сумно на очі. Я веселу пісню заспіваю, може, перестануть плакати. Я свої долоньки простягну до неба, побудай хмарки голубі. Сонечко засяє, а дощу не треба, чуєш мене, дощику, я кажу тобі.
Стала ріпка підростати, тут як тут і козенята. Травиці навколо зеленої багато, а їм треба ріпку смачну скуштувати. Та наш дід Омелько не спить, не дрімає, він пильно рослину свою доглядає. Побачив, що там уже всі козенята, він став хворостинкою їх проганяти.
Зелену рослину мою не чіпати.
Тож і теж допомагав він цигавкам. І не знали козенята, в який бік же їм тікати. Ось і осінь вже настала, ріпка зовсім стигла стала.
Не жаліє осінь жовтих кольорів, не
От візьму на всі лопату, піду ліпу вже копати.
Я маленькою.
Підсадила сі велика зросла, мама
Вставай.
і
Голосно. Я корисна. Повернись до мене. І зростала день. Ось і виросла. Голосно. Ще й співаю.
Я пісні.
Взяв дід ріпку за чуб, тягне, тягне, витягти не може.
Баба, ти не муси ліпку витягти допоможи. Син не має працювати, а тим більше ліпкувати.
Немає. Взяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, тягнуть, тягнуть, витягти не можуть.
Де онука, він І ріпки дати раду.
Час.
Час долину не втрачай, швидше нам допомагай.
Оля.
Ріпку витягнемо втрьох.
Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, внучка бабу за торочку. Тягнуть, тягнуть, витягти не можуть.
Тузик, любий, не лажи, ріпку витягнуть допоможи. Яка з тебе підмога? Розкладися все здоровий.
Взяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, внучка бабу за торочку, тузик внучку за спідничку. Тягнуть, тягнуть, а витягти не можуть.
Тузик, не лежи, ріпку витягни. Мяу, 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 мяу. Мій режим ведеться строго, 5 хвилин на горіще, полювати йду на миші.
Взяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, внучка бабу за торочку, тузик внучку за спідничку, котик тузика за хвостик, тягнуть, тягнуть, а витягти не можуть.
І травичка, не лежи, ріпку витягни, допоможи.
Кіт має дати.
Кіт дати сіло, забуду зівати й
Нащо ти?
На що ти мені здалась, я вже не голодний.
Тепер мишей.
Тепер мишей і щурів їсти вже не модно.
Дід взявся за ріпку, баба за дідку, за бабку онучка, за онучку тузик чепився, за тузика котик схопився. Останньою була мишка маленька, з довгим хвостиком сіренька. Тягнуть, тягнуть, витягли ріпку в усій її красі, аж від старання попадали всі.
Бистро, велика смачна, і цілий рік вона буде нас годувати. Ага, вистачить.
Золота краса осінь тягнеться позамість тобою золото
Жовте.
червоне листячко картини.
Які картини.
Різні чарівні.
Чарівні. На узліссі,
Лісі, полі і діброві.
зранку
Все змінилось, не впізнать.
всі дерева
Дерева різнокольорові.
Мабуть,
Осінь училась малювати. Кажуть, осінь трудівниця, нам приносить добрі урожаї. А для мене осінь чарівниця, золото вбирає і співає.
Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. I told the witch doctor I was in love with you. I told the witch doctor I was in With you. And then the witch doctor, he told me what to do. He told me, ting, tang, bang, bang, ting, tang, bang, bang, ting, tang, bang, bang.
Віночки золоті, де красуня осінь, завітала до нас красуня на платі. Осінь вже іде до нас, ми наділяє всім плод. Ось сипе зерно і плоди, добрим людям за труди.
Come on and ting, tang, bang, bang, ting, tang, bang, bang, ting, tang, bang, ting, tang, bang, bang.
Віночки золоті, де красуня осінь, завітала до нас красуня на платі. Осінь вже іде до нас, ми наділяє всім плод. Ось сипе зерно і плоди, добрим людям за труди.
Жовтий і листи розпилає, це веселий, це сумний, не складає, листя, листя, листова, у траву кружляє, до дорослих і маля, і води літає, листя, листя, листова, у траву кружляє, до дорослих і маля, тихо літає.
Казка, і листочок у руці, всім тобі, будь ласка. Листя, листя, листова, у танку кружляє, до дорослих і маля тихо підлітає. Листя, листова, у танку кружляє, до дорослих і маля тихо підлітає. Дощ подав ковка посів, все довкола намочив, мокрий дрив стежки, мокрий ліс і
Майданчик. Майданчик і дерева,
стежки, дерева і парканчик, лавки, голівки, травичка, гору і синичка.
лавки, котрий Як же нам, скажіть,
Нам, скажіть, малята, вирости такі уряди.
На нині осінь.
Осінь нас чарує, неповторна чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона.
Різні.
Наша осінь щедра, наша осінь мила, наша осінь щедра, біла, біла, віє, грушечки медові, яблука чудові, кавуни рябенькі, дині золотенькі. Наша осінь віє, наша осінь гріє, наша осінь щедра, прикраса віє, грушечки медові, яблука чудові, кавуни рябенькі, дині золотенькі.